Громадське об'єднання «Сумський бабський батальйон «Тил» вже десять років виготовляє та постачає українським військовим маскувальні сітки, одяг, спальники, дощовики, підсумки та іншу амуніцію. У свій вільний час волонтери з усього міста працюють тут, наближаючи перемогу. Вже два роки поспіль від початку вторгнення Росії у громадську організацію, як тільки є вільна година, приходить і Людмила Руденко. Раніше вона працювала вчителем у школі села Будилка, що на Лебединщині. Потім двадцять років була директором будинку культури у цьому ж селі. А вийшовши на пенсію, жінка й дня не змогла сидіти без роботи. Та знову влаштувалась на роботу вже технічним працівником в управління поліції охорони в Сумській області. Не дивлячись на зайнятість, після роботи в підрозділі Людмила Миколаївна завжди поспішає до своїх дівчат і хлопців у Сумський бабський батальйон «Тил», де разом з іншими волонтерами готує матеріал для виробництва захисного одягу, маскувальних кікімор, виконує тут в тилу іншу потрібну для фронту роботу, яка допоможе захистити і врятувати життя українських військових на передовій.
Допомагаємо, взагалі багато хворих було хлопців з передової у наших лікарнях, то допомагаємо і одягом, і продуктами, і навіть увагою. Вони дуже раді, коли туди приїжджаємо і з ними розмовляємо.
Голова Сумського бабського батальйону «Тил» Валентина Андріяшева розповідає, що громадська організація існує з дві тисячі чотирнадцятого року.
На цей час ми підтягнули армію відродження. Це у нас працює з Сумського центру зайнятості тридцять чоловік. І так приходять волонтери, теж працюють. Це волонтери працюють безкоштовно. Ровно як пані Людмила Миколаївна, вона у нас працює безкоштовно. Вона приходить, набирає, і навіть як вона не може сама там сидіти вдома, вона не вдома, а у нас, вона приходить, набирає матеріал і вдома ріже. Ріже стрічечки для плетіння кікімор і маскувальних сіток. За останні два роки ми зробили стільки, скільки ми зробили за вісім років до того, до, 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 до повномасштабного вторгнення. Тоже ж кікімори увеличили. У нас в день виходить одна кікімора готова, це вже шита повністю в експлуатацію. В день ми робимо мінімум дві-три сітки, це вже так, уже готово, готово, свернули і відправлять. Ви ж поймите, у нас каждый раз мы что-нибудь новое изобретаем. То у нас плащи, мы их называем Бэтмены, что их в тепловизор не видно, то у нас якісь новые чехлы, то чехол на дрон, то еще что-нибудь. Нам постоянно что-то нужно, мы постоянно в движении, мы постоянно что-то выдумываем, постоянно <laughs> творчим, короче, люди.
Крім цього, тут розробляють, шиють, випробовують і постійно вдосконалюють вироби, щоб вони були легкі, функціональні і відповідали потребам військових.
Завдяки таким людям, як Людмила Миколаївна та тисячам інших волонтерів, Україна вистоїть і переможе. За покликом серця вони роблять надзвичайно важливу справу, не чекаючи подяк, нагород і визнання, реалізуючи десятки проєктів та вкладаючи свою працю в колосальну енергію, серце і душу.
І Валентина Андріяшева, і Людмила Руденко, і інші волонтери вважають свою роботу в допомозі нашій армії дуже важливою і готові, не шкодуючи часу, сил і здоров'я, знов і знову підтримувати українських військових задля однієї найважливішої для всіх українців мети – нашої перемоги над російським агресором та миру в Україні.